Ми в цьому центрі рятуємо життя людям.
Кожне переливання чужої ермаси – це йде контакт з чужородним білком, він збільшує вироботку антитіл, тобто збільшує можливість відторгнення в подальшому органу.
Системи автогемотрансфузії дають змогу зменшення використання донорської крові, що знижує ризики зараження іншими вірусними хворобами.
Для хірургічних втручань, які проводяться в Київському нефроцентрі, а саме трансплантація нирки і інші хірургічні втручання, дуже важливо, щоб була можливість використовувати аутокров, щоб зменшити навантаження на пункти переливання крові, зменшити нагрузку на пацієнтів. Краще, коли використовуються власні еритроцити, а не донорські, тому що особливо актуально це для нас, як для трансплантологів. Кожне переливання чужої ермаси – це йде контакт з чужородним білком, він збільшує вироботку антитіл, тобто збільшує можливість відторгнення в подальшому органу. Використання власної ермаси, по-перше, економить кров донорську, і, по-друге, немає ніякого навантаження на імунну систему пацієнтів.
Ми в цьому центрі рятуємо життя людям. У нас сучасний апарат, який нам буде допомагати рятувати життя. Саме він називається Cell Saver. Він допоможе зберегти людську кров, ту, яку пацієнти втрачають інтраопераційно, і дає змогу вернути пацієнту після очищення ці самі еритроцити.
На сьогоднішній день невід'ємною частиною при складних операціях з високою крововтратою є системи і технології автогемотрансфузії. Що таке автогемотрансфузія? Автогемотрансфузія – це збирання та переливання крові, власної крові пацієнтові. Тобто нам не треба підбирати донора чи замовляти і перевіряти це в наявних відділах трансфузіології. Ми просто беремо з пацієнта ту кров, яка витікає з операційного поля, збираємо її, оброблюємо і вливаємо еритроцити до пацієнта і таким чином стабілізуємо його.
На жаль, донорську ермасу, ну, якої дуже короткий термін придатності, не можемо стовідсотково гарантувати, що не перельємо інфіковану кров. Тобто ризик отримання реципієнтом інфекцій, гепатитів і прочих, ну, це великий ризик, а якщо використовується автокров, то такого ризику немає.
Системи автогемотрансфузії дають змогу зменшення використання донорської крові, що знижує ризики зараження іншими вірусними хворобами, такими як ВІЛ чи гепатит, чи просто знизити навантаження на організм пацієнта, який вже переживає високі крововтрати, І це ще дає змогу реагувати максимально швидко і ефективно.
Це важливо, тому що, е, по-перше, наші пацієнти всі е, е, мають анемію, як хронічні е, хворі з нирковою недостатністю. Е, І тому невели-, навіть невеликі крововтрати е, загрожують їхнім життям.
У пацієнтів з термінальною нирковою недостатністю, в яких через день, які отримують під час сеансу гемодіалізу гепаринізацію, тобто постійно вводяться препарати, які розріджують кров, запобігають згортанню крові. Крім цього, у пацієнтів з термінальною нирковою недостатністю є ще і проблеми зі згортанням крові. Ризик кровотеч дуже великий в таких, ну, такої категорії пацієнтів, тому використання саме таких апаратів дуже доречно в цих випадках.